За повідомленнями синоптиків, в Україні дванадцятого березня температура вночі у західних, південно-західних областях та у Криму нуль сім тепла. На решті території один вісім морозу, вдень два сім тепла, у Криму та на Закарпатті дев'ять чотирнадцять. Уночі у західних, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях дощ, подекуди з мокрим снігом. Вітер в Україні переважно південно-західний сім дванадцять метрів за секунду. У західних областях пориви п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. По Київщині дванадцятого березня уночі від мінус одного до мінус трьох градусів, удень від плюс трьох до плюс шести, місцями ймовірний дощ, хмарно. У Києві вночі мінус один, мінус три, вдень плюс три, плюс п'ять, без опадів, хмарно.